Що робити, якщо ви навчаєтесь, відповідно розраховуєте на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, але коли ваш навчальний заклад зробив запит і отримав витяг з єдиної державної бази освіти ЄДЕБО, там зазначено «ні, порушує». Наприклад, якщо ви вже поступали в вищий навчальний заклад, наприклад, зараз ви навчаєтесь на бакалавра, але 2 роки тому ви поступали також на бакалавра, провчилися там півроку, а потім з тих чи інших підстав припинили навчання і вас було виключено. Міносвіти буде вважати, що з боку вас порушено послідовність освіти. Але в мене є й гарна новина з цього приводу. Наразі є певна позитивна практика суддів, які зазначають, що отримання освіти не трактується так, як трактує наше Міністерство освіти. Якщо особа поступила на навчання, вона вже отримала певну кількість інформації та знань і все. І навіть якщо вона не закінчила, то все одно вона вже типу отримала освіту. Ну, такий собі, знаєте, трохи каламбур в їх висновках виходить. Але благо хоч суди на це не ведуться, і є позитивні рішення судів, які зазначають, що якщо особа дійсно дотримується послідовності, визначеної в статті 10 закону про освіти, тобто поступає на вищий рівень свого навчання, то незалежно від того, вчилася ця особа раніше, але була виключена, чи з інших підстав, якщо раніше рівень освіти її був нижчий, ніж зараз вона отримує, то відповідно до 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, дана особа має право на відстрочку від мобілізації. І тому суди зобов'язують Міносвіти, а також Державне підприємство «Інфоресурс» внести відповідні зміни до бази ЄДЕБО, де зазначити і замінити фразу «ні порушує» на «так не порушує». Але для цього треба спочатку звернутися з відповідними заявами Міносвіти і «Інфоресурс», отримати відмову, звернутися до суду, оскаржити протиправні дії Міносвіти і отримати позитивне рішення суду. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!